Наталя Володимирівна проживає в будинку номер 6 по вулиці Кріпака вже 12 років. Останні два в нестерпних умовах, адже підвал в їх будинку перетворився на справжнісіньке болото, а разом з тим на розсадник комах та джерело смороду. Куди б мешканці не звертались до ЖЕКу, обслуговуючої компанії чи у ЖКХ, проблема не вирішується.
І вони приїдуть, позаглядають, пооткривають, позаглядають, котов погладять, отут в жовтих комбінезонах, і ушилися. А вонь ми слухаємо, каже, оце второй год уже отаке воніще з підвала, як дуне, як дуне. І оце ж там забито, чи вони не пробивають, чи що. І все воно стікає сюди у підвали. Там ужас один. Ну як можна зайти, там болото, саме настояще болото в підвалі.
Мешканці впевнені, болото в підвалі – результат забитої каналізації у третьому під'їзді, яку ніхто роками не ремонтує. При цьому вони регулярно оплачують рахунки обслуговуючої компанії, проте живуть наче у вбиральні.
Ось у мужчина йде, оце того, по-моєму, що чи Міша, чи що. Скільки визивало цей пирожок, оце що вони там, ну, гамно все підходило йому в ванну і в унітаз. І ось у цієї жінки, ось вона спить і каже, як в унітазі. Отака вонь іде.
В компанії «Комунальник Нікополь», що обслуговує цей будинок, нам відповіли так: з каналізацією на Кріпака 6 все в нормі, а підвал затоплюється ґрунтовими водами. Цей будинок разом з сусіднім там назвали проблемним. Та як вирішити цю проблему, не відповіли.